День народження міста цьогоріч пройде на діловій платформі. 9-10 травня в Івано-Франківську відбудеться форум партнерських міст. Основна мета – запозичити досвід міст-партнерів, які є в Європейському Союзі. Більшість учасників – польські міста – Люблін, Ополє, Свідніца, Жешув, Томашув Мазовєцький, Рибнік. Цьогоріч минає 25 років від початку змін самоврядування Польщі, тож поділитися мають чим.
Проект скерований як до працівників міської влади Івано-Франківська, так і до громадських організацій, які працюють в тій чи іншій сфері. Теми всіх якби панельних зустрічей, про які ми зараз будемо говорити, вони стандартно нестандартні. Так? То ми старалися, коли організовували і вибирали ті теми, обрати ті теми, які найбільш могли би зацікавити як нашу міську владу, так і представників громадських організацій.
Співорганізатори форуму «Центр польської культури» говорять також про реальні перспективи проекту – навчання молодих людей за кордоном за кошти МЗС Польщі.
Будемо старатися спільними зусиллями подавати на конкурс МЗС і для проведення другого етапу. Кожна група разом з містом-партнером буде мати можливість виїзду за кордон, стажуватися, навчитися, пізніше приїхати і попробувати цю модель провести в Івано-Франківську.
Форум має підсилити навики виконавчого комітету, наприклад, у формуванні та використанні бюджету і утвердитися в питанні європейської інтеграції. Організатори скеровують захід до молодих людей, які активно діють у секторі місцевого самоврядування українських та польських міст.
Робимо основну ставку на молодь нашу, з тим, що в перспективі вони мають працювати в органах місцевого врядування по тій технології, по тих методах, які вимагає Європейський Союз і які сьогодні вже запроваджуються, активно запроваджуються в наших сусідів країн, які є в складі Європейського Союзу, і в першу чергу Польщі. Тому що, в принципі, у свій час місцеве самоврядування Польщі мало такі ж проблеми, які мають міста сьогодні на Україні.
Загалом, кажуть організатори, форум має стати своєрідним майданчиком для навчання і роботи, а не черговим піаром на тему обміну досвідом. Очікують, що громадські організації міста, яких в Івано-Франківську більше тисячі, долучаться до форуму з тим, аби потім застосувати отримані знання на практиці.